Доброго ранку усіх я вітаю, гарного дня вам усім бажаю. Діти, сьогодні до нас на заняття прийде незвичайна лісова гостя. Відгадайте про неї загадку. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть і горішки. Діти, здогадалися, хто це? Ну, звичайно, це ж білочка. Подивіться, ось вона яка. У білочки руденька шубка, маленька голівка, великі темні очі, гострі зубки і вушка пензликами. Малята, погляньте, який пухнастий у білочки хвостик. А лапки у білочки міцні і чіпкі. На лапках у неї кіхтики, ними вона чіпляється за кору дерев і спритно скаче з дерева на дерево. Малята, білочка восени збирає шишки, гриби і горішки на зиму. Давайте білочці допоможемо, приготуємо горішки і пригостимо її. Діти, горішки які за формою? Правильно, круглі. А якого кольору горішки? Коричневого кольору. Сьогодні ліпити горішки ми будемо з солоного тіста. Подивіться, яке воно пластичне, м'якеньке і також коричневого кольору. Для цього нам потрібне солоне тісто, серветка та дощечка. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Пальчикова гімнастика з горішком. Наш горішок фантазер. Він чудовий масажер. По долонці він кружляє, міцю пальчики наділяє. Покружляв і зупинився, дуже-дуже він втомився. Малята, беремо шматок тіста, відщіпуємо його, кладемо на одну долоню, іншою долонею накриваємо та коловими рухами розкочуємо кульку. Ось які горішки у нас вийшли. Білочка, тобі сподобалися горішки, які ми приготували?
Дякую, малята, за такі ласощі, горішки. До побачення!
До зустрічі, малята!